Йоу, пацани, зробіть півтора лайків та тисячу підписників доб'ємо. Привіт, друзі, з вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні будемо, я вам розповім честі гри G T A три про Клода. Наскільки разів він вчинив у G T A три. І перед тим, як почати перегляд, не забудьте підписатися, ставити лайки і писати в коментарях. Не забудьте взяти собі, заварити собі свіженький чай і взяти якийсь смаколик. А ми розпочинаємо. Приємного перегляду. Спочатку основні деталі Клода з G T A три. Ім'я Клод, прізвисько Фідо, чи можна перекласти, а як тузик або собака та The Kid. Кід. Мовчання. Клод не, мом... не вимовляє жодного слова за всю гру, що є його характерною рисою. Роль. Він є головним героєм, який працює на різні кримінальні організації, щоб помститися Каталіні. Доля. Його доля після подій G T A три невідома, але розробники стверджували, що він, звичайно, не помер. А тепер приступимо, наскільки разів він вчинив. У жовтні дві тисячі першого року Клод разом з Каталіною грабують черговий банк. Клода заарештовують, але під час переведення в іншу в'язницю на поліцейський конвой відбувається напад, метою якого є звільнення одного з арештантів, старого азіатського джентльмена, який згодом ще з'явиться в епізодичній ролі. Кар'єру в Liberty City з нуля, починаючи працювати на Луїджі Готарелі, сутенера, Джоу Леоне автомеханіка, Тоні Сіпріані капо кримінальної сім'ї Леоне, а потім на самого Дона сім'ї Сальваторе Леоне. Час пропрацював на Дона Леоні, той зраджує і намагається вбити його. Клод змушений бігти і разом з Марією звертається до нових покровителів, серед яких є сестра Кенджі, одна з лідерів Якудзи. За завданням Лава вбиває його, тим самим розв'язуючи війну між картелем і японською мафією, і ховається з місця злочину разом з щойно врятованою Марією.
Характер знову. Клод в основному представляє собою холоднокровного, мовчаливого і професійного вбивця. Може показати, що у нього практично немає жодної риси характеру, однак, незважаючи на повагу до роботодавців, наприклад, під час роботи Кенді Касена, він кланяється йому у відповідь. Може, Клод може легко передати їх, якщо це дуже потрібно і вигідно для нього самого. Йому практично все рівно, кого вбити, збити, запугати. Головне добратися до цілого на момент дві тисячі першого року створити місце Каталіни за внезапне предательство. Оце все відео було в G T A три. З вами був Stepan Yablonskiy. До зустрічі і бувайте. До зустрічі вже у наступній часті, вже напевно буде G T A Vice City. І там я розповім про Томі. Дякую, що ви були зі мною. Всім до зустрічі і бувайте.